Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, як можна на ваш MacBook скачати офіційну версію Adobe Premiere Pro або будь-якого додатку від Adobe безкоштовно.
Завантажувати Adobe Premiere чи взагалі будь-яку програму від Adobe, там, будь то Photoshop чи Illustrator чи After Effects, ми будемо з офіційного сайту adobe точка com. Для цього напишіть в Google скачати пробну версію там Adobe чи Premiere. А, а, ну, або ж я ссылку за, залишу в описі, так що ви можете просто перейти по неї. Так, натискаємо, переходимо. Тут все по аналогії, як з Final Cut. До речі, гляньте це відео, якщо цікавить Final Cut Pro. Так, ось ми перейшли на офіційну сторінку і а, проматуємо трохи вниз, і от переходимо сюди в каталог програм Creative Cloud. І ось тут всі програми від, від Adobe а, висвічуються, там Photoshop, Premiere. Тут можна або придбати його, або використовувати безкоштовну пробну версію. Натискайте безкоштовна пробна версія. Продовжити. Це дається пробна версія на сім днів, а потім, по, коли термін закінчиться, то її можна просто перевстановити. Або ж ви можете зробити простіше. Просто у мене цей метод не спрацював через сайт AppStorrent. Там всі, всі відео, які я зміг знайти, там скачують програми від Adobe. Але ж через те, що він російський, то це можна тільки через ві пі ен, і взагалі в мене не вийшло. Тобто це от єдиний, по суті, варіант, як безкоштовно можна скачати Premiere, ну, який у мене вийшов на MacBook встановити. Можете через AppStorrent попробувати, але в мене не вийшло. Так, ну я не буду натискати, бо у мене він уже є. Ось він. Не знаю, як це буде плюс чи мінус для вас, але ж тут завантажується сразу е, саме остання версія, двадцять третій рік. Але ж я якби скачав, я б все ж таки краще вісімнадцятого або дев'ятнадцятого року обрав би, тому що по ним набагато більше відео і взагалі от питання в мене якісь виникає, я в Ютубі без проблем можу знайти, а от на двадцять третій рік трішки складніше.
Ось ви можете бачити, що відкрилася програма Adobe Premiere Pro двадцять третього року. Зараз вона завантажиться. Ось що я відкрив її. Зараз ми создаємо новий проект.
Ось натискаємо цю кнопку «Создать новий проект». І, як ви бачите, все працює, і все нормально вийшло, і все встановилося.
Ну ось ви дізналися, як можна скачати Adobe Premiere з офіційного сайту. Сподіваюся, ця інформація стане вам у нагоді і всім до зустрічі!